Коротше, друзі, нам не було чим зайнятися, і ми рішили поіграти піцу, піцерію. Е, куди нову ковбасу її ще не завезли? Йоптер, ну.
Такі завезли.
Йомай. А оце я так рішив, що це шашлики.
Все.
У нас тут три сира лише.
Я зробив.
Оце сало з сиром, а оце просте сало. А оце мої напарники.
Так, я нам шаурму зробив.
Вот, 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 вот.
Я шаурму заказ зробив.
Йоу, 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 йоу. Кстати, дивіться. Бачите?
Говно!
Ні, не видавлю так просто.
Дивіться, яке говно.
Я не знаю, куди вас поставити. Е, Щоб ви дивились якось так за нами. Я думаю, поставити вам.
Нова синя ковбаса.
У нас буде дві серії. По піцерії. Ну, йо-мій. Йоу, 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 йоу. Не знаю. О. Так, шаурма. У нас готова. Тепер її можна розкласти.
Балерина капучино.
Ми тут, короче, займаємося своїми делишками грязними.
Так, нову ковбасу завезли. Спарта! Так, нам ще треба зеленку. Дивіться, дивіться.
Диви, яку ще завезли. Це що за ковбаса?
Так робимо ковбасу нову. Це Ілля на твому дивиться. Нова ковбаса, коротше, в нас.
Та що?